Давайте почнемо із гучної заяви генерал-майора Збройних сил України Дмитра Марченка. Він в коментарі політику і блогеру Бориславу Березі сказав буквально наступне: «Фронт на Донбасі посипався». Це була цитата. За словами генерал-майора, причина у нестачі боєприпасів, озброєння та людей, а також у розбалансуванні управління. Проблеми, які пан генерал наводить, звісно ж, зрозумілі, але чи можна на сьогоднішній день давати саме таку характеристику про те, що фронт на Донбасі посипався, на вашу думку?
Ні, не можна. Тим більше <clears throat> я з повагою ставлюся до генерала, але він має розуміти, що його заяви дивним чином співпадають з заявами Безуглої, лідерів громадської думки там інших, які почали фактично другий етап атаки на головнокомандуюча Сирського. Якщо Марченко підіграє, власне, в цій риториці, питань немає. Тоді запитання вже будуть до самого Марченка щодо створення відповідного інформаційного поля навколо можливої відставки Сирського. А тепер те, що відбувається на лінії фронту. Вельмишановна поглядацька аудиторія, вас не дивує доволі успішні темпи просування російських військ до 200 квадратних кілометрів. Це інститут вивчення війни може розповідати про те, що ці темпи уповільнені і, відповідно, не відповідають стратегічним завданням Російської Федерації. Але чому я звертаю вашу увагу на темпи просування? Бо все це відбувається, наприклад, на тлі заяв президента Польщі Дуди, який говорить про те, що деякі західні країни толерують здачу українських територій в обмін на нібито завершення війни. Є відповідні заяви і чи то інформація Financial Times про те, що Україна і Росія ведуть попередні перемовини про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі одна одній. Але мовиться про те, що ведуть перемовини. Якщо відповідно тактичні успіхи окупантів пов'язані з оціми тенденціями, які лунають в провідних кабінетах провідних країн наших європейських партнерів, то це одне питання. Тоді це політична складова і відповідна заява генерала Марченка не мають жодного відношення до реального стану речей. Тобто можемо констатувати, що Збройні сили України, на жаль, знов стають заручниками підкилимних політичних можливих, я підкреслю, домовленостей. Тому би я радив би утриматися людям, які все ж таки довіряють, причому людям військових, від коментарів щодо поточної ситуації чи то дестабілізації лінії фронту, бо це може зіграти, ну, злий жарт по відношенню до колег. Мається на увазі все ж таки посади головкома і його команди.
Одною з проблем, яку озвучив генерал, коментує секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Литвиненко. Він під час виступу у Верховній Раді вчора повідомив, що планується призвати на службу ще 160 тисяч осіб. За словами Литвиненка, мобілізація ще 160 тисяч людей дозволить укомплектувати військові частини до 85%. Чи не варто було б державі на сьогодні змінити форму та спосіб залучення оцих 160 тисяч, тому що якщо продовжиться в тому стилі, в якому все це відбувається зараз, я не хочу вживати слова, нав'язаного російською пропагандою, яке пов'язано з автобусами, то, в принципі, людям це сильно не сподобається, як на мене.
Ну, по-перше, <clears throat> заявами очільника РНБО мали би займатися Служба безпеки України. Я поясню, про що йде мова. Йдеться про те, що це чутливий характер інформації, взагалі мобілізаційні заходи і кількість необхідного особового складу для мобілізованих для поповнення особового складу. Це інформація з обмеженим доступом. Це знов-таки, прости господи, Безугла могла вийти на загал. Міг вийти Костенка на загал і прокоментувати, скільки необхідно мобілізувати. Но коли професійний розвідник, очільник РНБО, говорить про те, що нам необхідно мобілізувати 160 тисяч, даючи на загал відповідно потреби Сил оборони України і даючи можливості проведення дзеркальних дій з боку Російської Федерації, тут же запитання до компетентності очільника РНБО. Це перше. А друге, він говорить про те, що це дасть можливість укомплектувати до рівня 85%. Чому ви на це не звернули увагу? А ще 15% за рахунок чого ми будемо відповідно поповнювати особовий склад? Ще за рахунок 200 тисяч. Для чого ці заяви відверто дурнуваті, які, я ще раз підкреслю, свідчать про повний непрофесіоналізм очільника РНБО? Тобто, а, дається на загал мобілізаційні плани, б, дається на загал інформація про некомплект Сил оборони України, причому на рівні менше 80%. І зауважте, очільник РНБО не виходить і не говорить про те, що на третьому році війни ми маємо міняти стратегію війни, переходити від протистояння відповідно особовими складами. Бо у Російської Федерації мобілізаційного резерву 12-15 мільйонів, України 3-3,5. Про що ця шановна людина говорить?
Він хоче стінку на стінку, Друга світова війна. Чому очільник РНБО не піднімає питання на третьому році війни про технологічний рівень оснащеності Сил оборони України? Саме це дасть можливість компенсувати перевагу в живій силі противника. Не піднімається питання відсутності ракетного потенціалу України, розвитку українського ВПК, саме засобів ураження. Натомість виходять і говорять про те, що давайте не варто би ще 160 тисяч. І паралельно в телемарафоні виходять, демонструють, знаєте, львівська студія, поважна людина сидить і розповідає, та я би ще дубиною бив би по спині цим ухилянтам. Єдине питання, що найближче рідня цієї людини, шановна, яка в студії закликає всіх бити по спині, сам ухиляється від призову. Я передам інформацію вашій студії. І ще мене цікавить, а звідки нерухомість з'явилася у цієї шановної людини під час широкомасштабного вторгнення окупантів. Але студія і шановні телеглядачі, просувається знов версія. Необхідно жорсткіше мобілізувати населення України. І я звертаю увагу, не випадково звучить, на рівні 85% буде тоді тільки. Ми призвемо 160, але це ж не вирішення питання. Вирішення питання буде ще більше жорсткіший характер мобілізації. От про це варто говорити.
Про мобілізаційний ресурс агресора два слова скажемо. Там, хоч він і великий, але коїться щось незрозуміле, тому що українська розвідка нам пише про те, що російське військове керівництво вирішило сформувати штурмові підрозділи із засуджених, але ще й хворих на гепатит Б і С, і відправити сюди на війну проти нас. А якщо вони вже гепатитників Б і С відправляють, про що це нам каже?
Пане Павло, не про що не каже, вони вирішують внутрішні питання утилізації спецконтингенту, тобто ЗК, зменшують навантаження на відповідно Федеральну службу виконання покарань і відповідно вирішують питання, ну, скажімо так, зменшення криміногенної ситуації в країні, ну і поліпшення умов відповідно відбування покарання. Тобто гепатитників просто утилізують на території України. Пане Павло, вас не дивує те, що Росія використовує тактику м'ясних штурмів в Бахмуті, поклавши більше 60 тисяч особового складу? Причому в більшості своїй це були якраз спецконтингент К, ЗК. А після того, як їх всіх утилізували, на м'ясо пустили, Росія змінює тактику бойових дій і наразі відмовляється взагалі від лобових штурмів населених пунктів, використовуючи тактику флангових охоплень, так званих локальних котлів, уникаючи тим самим чисельних жертв серед особового складу. От вам відповідь.
Всіх гепатитників просто кинуть на м'ясо та і все. Вирішують для себе виключно внутрішні питання. Але це не свідчить про те, що брак м'яса у Російської Федерації. Про це ми маємо розуміти.
Ну і наостанок Wall Street Journal пише про те, що в Пентагоні та оборонних колах США посилюється занепокоєння щодо можливого дефіциту ракет-перехоплювачів для систем протиповітряної оборони, оскільки їх витрачають швидше, ніж встигають виробляти. І один із суттєвих витрачаторів, вже вибачайте на цьому слові, це, звісно ж, Україна. Чи не може це бути своєрідним натяком? Друзі, незабаром нашої допомоги стане дещо менше.
Браво! Саме так це і виглядає, особливо на тлі того, що системи ППО поїхали в Ізраїль, а не в Україну. І відповідно наразі, коли йде ескалація між не хуситами, Хезболою, Хамасом, а безпосередньо Іраном і Ізраїлем, то відповідно вся увага Сполучених Штатів в моменті відповідно відбиття повітряних атак буде сконцентрована саме на захисті повітряного простору держави Ізраїля, а не України. Браво, Павле!
Почули, пане Дмитре, дякуємо вам за коментар. Співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов був з нами цієї миті.